Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода на зв'язку. Дякую всім тим, хто перейшов до цього відео. Хто не підписався на наш YouTube канал, обов'язково підписуйтесь, доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже-дуже дружної сім'ї. Друзі, підтримайте нас вподобайкою, ну а ми швиденько біжимо по робочих процесах далі. Друзі, у нас на календарі 21 квітня 2024 рік, неділька. Ну а що ми разом з вами робимо щонеділі, друзі? Щонеділі ми разом з вами підсумовуємо і підбиваємо підсумки минулої робочої неділі і обговорюємо ціни на маленьких поросяток. Я, відповідно, в найменших подробицях розповідаю вам все те, що відбувається у нашому регіоні України, а це Сумська область і Конотопський район. Ну а від вас, дорогі наші глядачі, підписники, прошу перейти в коментарі і написати якраз от в коментарях все те, що відбувається у ваших регіонах України із цінами на маленьких поросяток, із попитом на тих же самих поросяток. Ну і в цілому, як ви бачите ситуацію у нашій улюбленій галузі на сьогоднішній день. Що ж безпосередньо у нас із цінами на маленьких поросяток, друзі? Глобально ситуація в якійсь мірі, я би так сказав, стабільна, і ціни на малих поросят у нас зависли на рівні від 2,5 тисяч до 3 тисяч гривень за голову. Вага поросяток від 9, я би так сказав, в районі до 12 кілограмів. Якщо ж це поросятка, вага яких 13+, тут уже, я би так сказав, досить таки ситуативна ситуація. Хто як домовиться, хто як найде, я би так сказав, уже клієнта від 3 тисяч гривень і вище. 3300, 3400, 3500, 3800. Звичайно, 3800 це поросята там 15-17 кілограмів. Отака от ситуація у нас на сьогоднішній день. Попит, що стосується попиту, ситуація, я би так сказав, досить дивна, тому що безпосередньо зараз попит спостерігається менший, аніж він був у січні або лютому місяці, тому що у січні, у лютому поросят розгрібали як гарячі пиріжки. Зараз навіть із урахуванням того, що настали більш-менш теплі, можна так сказати, часи, що завжди якби сприятливо впливало на попит на тих же самих поросяток, але активності з боку покупця значно, значно менше, ніж то було навіть той же самий місяць тому. Тому чекаю з вашого боку інформації з приводу того, що відбувається у ваших регіонах, і із цінами на поросяток, і із активністю. Я думаю, і я, і наші глядачі будуть з великим нетерпінням чекати на оцю от інформацію. Почитаємо, подивимось. Ну і відповідно І в якійсь мірі зробимо аналіз того, в якому напрямку ми рухаємось. Ну а ми біжимо далі по робочих процесах.